Вправа 168. Запишіть у вигляді подвійної нерівності твердження. І є 4 твердження, які необхідно записати. Давайте будемо їх читати і записувати одразу. Так, отже, перше число 7 більше за 5 і менше від 10. Ну що ж, пишемо тоді перше. Число 7 у нас більше за 5 і менше від 10. Записали. Друге твердження. Число 69 менше від 70 і більше за 60. Так, пишемо 2. Так, число 62 у нас менше за 70 і більше за 60. І більше за 60. Записали. Третє твердження. Число 54 менше від 94 і більше за 44. Пишемо тоді 54. Сказано менше від 94. Менше від 94. Так. І більше за 44. Записали. Так, четверте. Читаємо. Число 128 більше за 127 і менше від 129. Ну що ж, пишемо 128. У нас більше за 127, більше за 127 і менше від 129. Ну що ж, ось таке просте завдання на запис подвійних нерівностей. На цьому вправу завершено.